Власна медична електронна система для закладів охорони здоров'я може з'явитися у Харкові. Під час зустрічі з представниками Національної служби здоров'я України міський голова Ігор Терехов зауважив, що компанія «Хелсі» скасовує для Харкова фінансові домовленості, які були укладені ще до війни.
Вони декларували, що ця програма Хелсі буде для нас за 1 гривну на рік, але сьогодні вони кажуть зовсім по-іншому. Так, ми зробимо вам певні знижки, але, будь ласка, у наступному бюджетному році ви повинні сплачувати кошти за кожного пацієнта. І це дуже великі кошти, як до мене. Тому у мене теж така, знаєте, пропозиція. А навіщо нам Хелсі? Ми можемо зробити, у нас є айтішники, ми зробимо свою програму, будь ласка, для всіх територіальних громад. Всі разом ми профінансуємо, але ми будемо розуміти, що ми не на іглі, ні від кого не залежати не будемо і будемо працювати.
Таким чином, у Харкові розглядають питання розробки свого аналогу програми «Хелсі», що дасть змогу користуватися таким додатком безкоштовно. Щодо інших тем, то під час цієї робочої зустрічі було розглянуто низку важливих питань стосовно медичних послуг.
Ми обговорювали і програму «Доступні ліки», ми обговорювали і майбутні наші дії про реабілітацію, яка буде потрібна багатьом людям. Наші лікарняні заклади активно працюють і роблять все для свого розвитку і для того, щоб краще надавати медичну допомогу.
Яна Біляєва, Олег Синицький, Стас Гришко, Олександр Уваров. Харків Новини.